Вітаю вас у квітотерапії. Це хочу показати, як облаштували тут баштан. Так. Ось тато зробив кожні шістдесят, так здається, чи, чи не шістдесят, чи сорок сантиметрів, щоб був ось крапельний полив. Звісно, що накривали, тому що ото перший був приморозок, а далі після снігу ще один. На цьому тижні падала температура у Запоріжжі була близько нуля, щось там, ну, плюс чотири, плюс три. А ось за містом вже нуль і навіть до мінус два у Запорізькій області. О, це наша цибулька гарнюнька, котру саджали також ще до морозів. Вся стоїть гарненька. А тут ось у кожній по дві рослинки, щось замульчовано. Отак. А цього року був гарний врожай, ну дуже хочеться. А ось інжир, котрий, о, <laughs> тут треба перескакувати. Вже також довелося його двічі вкривати, але вже ж не до землі, а так обгортати, щоб не померз, тому що, але деякі, деякі трошки так прихватило. Ось. Ось так. Це на початок травня. Тільки хвойним. Хоч би що, воно гарне ось. І в спеку, і в морози. Скільки його обрізай, <laughs> все хоче на іншу ділянку перелізти, так? На цій ділянці полуничка. Так, я заходити не буду.
Ось так. Тому що тут захист від курочок. А тут ось тут картопелька посаджена ще колись місяць тому, ну ще до перших морозів. І також вкривати доводилось. Там десь редисочка. А ось картопелька. Також ці два похолодання з укриттям. Батьки набігались, звісно. Те пригорнути, те завернути, на те накинути. Поки оце двічі було, але ну, гарненько. Тьфу-тьфу-тьфу. Все стоїть дуже гарне. Новенькі квіточки. Це ж анемони, так? Анемони, здається. А батькам подобається. Посадили ось такі. Ось, а у тепличці, якщо йти, ми сьогодні вже перші три полунички з'їли. Такі дві червоні. Ну, і одна більш біленька, <laughs> ніж червона. Ось. Полунички, але ж діткам класно. Ось так. О, це моя. Це для мами лаврушка. Петунії себе почувають набагато краще тут, аніж у мене були вдома. Ось так. Тут. О, так, посміли їхати. Тут помідорчики. Бачите, все підписано. Все, все, все. Гляньте, які класні. Таку розсаду вдома не виростити. От тільки у землі, у ґрунті, як вони класно себе почувають. Ну, тут і перців розсада, і томатів. І потихеньку все переїздить у відкритий ґрунт. Все підписано. Отак. Ну, взагалі, дуже-дуже, ой, зараз. Дуже-дуже непогано.
Батьки з усім упорались, бачите, все прикрите, все стоїть. Все-все-все прикривали, тож виноград. От тако. Тут горішник і новий парканчик, де потихеньку вздовж нього робиться клумба. І черешеньки залишились, тож будуть. Це класно. Фух, все, приморозки пройшли.